Стосовно Енергоатому, стосовно Енергоатому.
Дуже чистий досвід.
По Енергоатому те саме НАБУ і САП вело справу. З 2014 року це справа Мартиненка. Знаєте, коли дійшов висновок, ну, дійшло до суду?
Минулого року.
У 23-му році. І закінчуються строки давності слідства і строки давності по злочину.
Позаминулого, да.
Тобто, фактично, воно нічим буде закінчуватись в даному випадку. Тут питання, хто відповідає за такі довгі справи. А чому це виходить? Тому що спочатку багато говориться, так? Потім виявляється, що матеріали, наприклад, та сама прослушка, все інше. Виявляється, що, наприклад, було в незаконний спосіб зібрано. В суді воно починає розвалюватись. Починається це все, тому що суд не приймає рішення, ну, не приймає ці докази як юридично значущими. Потім починається розмова, затягування справ і так далі.